Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати салат дуже смачний. Скоро в нас уже свята і потрібно на стіл щось смачненьке готувати. Тому я поділюсь рецептом дуже смачного салату. Салат ніжний. Нам потрібно м'ясо копчене, або хтось може хоче відварити, у мене копчене, і нарізати його на невеличкі кубики. М'ясо ми нарізали і нам потрібно два апельсини. Я їх обчищаю і нарізаю пополам апельсин і також нарізаю дольками. Але перед тим, як нарізати, треба подивитися, чи в апельсині нема косточок. І також це все нарізаємо. Ну що, збираємо салат. Нам потрібно на дно миски намазати майонезом і викласти наше м'ясо. Викласти, добре його втрамбувати і також змазати майонезом. Після того, як ми змазали майонезом м'ясо, нам потрібно виложити корейську моркву. Також її добре втрамбувати, ну не крепко так, ну злегенька. І після того, як ми положили корейську моркву, вже майонезом ми не змазуємо, тому що у нас в корейській моркві є олія. Трошечки втрамбували і далі виложуємо наверх апельсини нарізані. Апельсини ми будемо змазувати майонезом. Після того, як виложили апельсини, також трошечки втрамбували і будемо натирати яйця. Я натираю на великій терці і також їх підсолити трошки треба і дуже добре змазати майонезом, бо це у нас останній слой, який ми змазуємо майонезом. І нам залишилося виложити тертий сир. Сир треба брати дуже смачний, який вам подобається найбільше, щоб салат був смачним. Виложуємо ми сир і накриваємо пищевою плівкою. Залишаємо салат на три години на столі, щоб він добре промаринувався, пропітався майонезом і його можна куштувати. А можна і поставити в холодильник на всю ніч за бажанням. Ну що, нарізаємо наш салат ніжний. Він получився дуже красивий в розрізі.
Ось такий дуже красивий получився у нас салатик. І що будемо ми його куштувати? Я собі кусочок відрізала. Так, щоб все взялося і дуже смачний салат. Рекомендую вам спробувати приготувати. Не пошкодуєте. Апельсин дає чуть-чуть солодкуватий привкус, він геть не солодкий, і з корейською морквою він дуже гарно підходить. Так що пробуйте, салатик вам сподобається.
Всім дякую за перегляд, до нової зустрічі!